Перше запитання, як команда готувалася до другого кола, які завдання стоять перед командою на, на друге коло?
Доброго дня. Скажу, що ми почали підготовку дуже рано, тому що це пов'язано з підготовкою було до півфіналу Кубка аматорів. Тому ми зібралися в середині лютого, зіграли міні-турнір, отут Буковина проводила. Тому, в принципі, функціонально ми вже готувалися до, і, до півфіналу, і вже по ходу ми вже підготовлювалися до чемпіонату області. Тобто півтора місяця ми пройшли потенційні міні-збори.
Які зміни сталися в команді, які новачки, хто пішов з команди?
Новачків у нас достатньо, не можна сказати багато, ну поточечно ми брали по позиції для конкуренції. Ну, з опитних футболістів це, можна сказати, Шишигін, Соломян, Вова Бербека. Такі закрили нам позиції, таких, як нам було потрібно. Пішов з команди у нас Василь Луцик, і, в принципі, ми всіх залишили для майбутнього розвитку нашої команди.
Чи будуть поповнювати склад молоді перспективні футболісти? Наскільки знав, вже Андрій Баюра, заявлений молодий хлопець.
Так, ми зацікавлені. Наш клуб «Фазенда» співпрацює з, з молодіжжю. Ми вже привлікаємо їх вже якби до основного складу, вони вже тренуються з нами. Поки перший футболіст Баюра більш проявив себе на тренуваннях, тому поступово ми вже будемо його десь вже задіювати в ігровій практиці вже на чемпіонат області.
Зараз відставання від Волоки п'ять очок. Чи як бачите шанси команди на ліквідацію цього відставання?
Ну, шанси в футболі якби були, є і будуть. Ми така команда амбіційна, так що я надіюся, ну, в принципі, воно залежить багато що і від нас, тому що у нас є ще стикова гра з ними, а там уже будемо надіятись на чудо.
Ну і наостанок ваші побажання вболівальникам «Фазенди».
Щоб постійно підтримували при любому, любій ситуації, що би не сталося, бо все-таки це футбол, і є перемоги, і є поразки, тому хотілося, щоб завжди вірили, підтримували при будь-якій ситуації, яка би не сталася на футбольному полі.